Тільки не штатив, пожалуйста, тільки не штатив. Ну, привіт, привіт. Я знаю, вітер, боїться дитина, да. Такий песик. Все. Приголубила тебе, тобі достаточно. Ну, хороша ти, хороша, да. Ти маленька така собанька. Всім привіт! Я вас знову вітаю на розмові на кухні. Я не знаю, чи вам буде видно, але в мене тут переляканий песик, тому що у нас дуже сильний вітер сьогодні. Вона прям, ну, дуже сильно боїться вітру. Сьогодні наша розмова на кухні заключається в тому, що ми святкуємо 150 людей на моєму каналі, хоча, ну, це вже було майже на початку тижня. І на даний момент вже 155 людей на каналі. Я вам знову ж таки, як і кожен раз, як і кожен тиждень і кожен день, я вам всім дуже дякую за те, що ви вирішили подивитися мій канал і те, що я роблю. Я дуже надіюся, що вам подобається і хоча б трохи воно є корисним для вас. Як зазвичай, ми на кухні, тому п'ємо. На даний момент я п'ю воду, але в мене ще є цукерки, горіхи. Зібрали горіхи десь там в дворі, потроху їмо. Як то кажуть, осінь. Як ви бачите по мені, то вже досить холодно, хоча в мене вже є отоплення в хаті, а ми не включаємо, тому що не аж настільки холодно, щоб його вмикати. Ну і плюс я помила голову. Типова субота. На сьогоднішній випуск розмови на кухні я знову ж таки підготувала питання. І цього разу питання різноманітні на тему навчання, Ерасмусу, Ютуба, звісно ж, і осені загалом. Я записала собі в новому блокноті. Я купила собі планер у Хорватії, я дуже задоволена ним. Загалом купила у магазині іспанської фірми, тому в мене блокнот іспанською мовою. Це дуже добре, тому що якраз мені треба вчитись. Перше питання. Як я налаштовую себе на навчання? Хто не знає, я навчаюсь заочно на третьому курсі інформатики. Я вже зараз буду починати писати дипломну роботу. Поки що я ще не бачила свого куратора, тому я навіть не знаю, про що я маю писати ту дипломну роботу і як.
Пари в мене цього року дуже пізно, аж 18 жовтня. З іншого боку, навчання мені взагалі не бракує, тому що я приїхала з Erasmusу, але для того, щоб мені його повністю закрити вже, то до 15 числа мені треба здати 3 проекти. Поки що я здала лише один, другий я готую і, до речі, мені дуже він подобається. Але це, напевно, вже пізніше я вам розкажу. Точно буде про це в сьогоднішньому влозі. Я дуже надію, що я сьогодні встигну обидва відоси змонтувати, але я в цьому не впевнена. Сильно налаштовуватися на навчання мені не треба. Я вже, в принципі, це роблю. Єдине, що я мушу бути морально готова до того, що тепер мені в неділю треба буде сидіти раз на 2 тижні в університеті від 9 години до <laughs> 8 вечора. Наступне питання: який проєкт зараз найбільше тримає, а який хочеться закрити? На даний момент, знову ж таки, моя увага крутиться навколо Erasmusу. Я їздила в Хорватію на Computer Assisted Translation. Мені дуже подобається все, що пов'язане з мовами. Я не знаю, я, чесно кажучи, не бачила ще такої людини в житті, як я, яка би так любила колупатися в різних, власне, мовах до того ступеня, що от зараз, власне, що я роблю, це я пишу код, який мені показує взаємозв'язок частин мови у реченні. Наприклад, дієслово пов'язане з іменником, іменник також пов'язаний з прикметником. Посудомийка увімкнулась. Sorry. <laughs> Ну, такі вони реалії в кухні. Але факт в тому, що мені от реально дуже сильно подобається оце от все робити. З захопленням роблю той конкретний проект, але, наприклад, третій проект для Erasmusу, який мені потрібно зробити, це просто презентація з дослідженням якоїсь програми, чи то програми, яка генерує так зване корпора, скажімо так, збірник якихось джерел на конкретну тему, наприклад, там, не знаю, статті в інтернеті на тему ковіду. І, власне, коли робиться переклад якогось тексту на тему ковіду, то щоб був кращий переклад машинний, то береться за джерело Отаку от корпора, тобто це, ну, якийсь реєстр текстів, він зазвичай дуже великий, текстів на якусь конкретну тему. Розглянути таку програму, чи там, може, Translation Memory, чи якийсь AI, і треба провести якесь дослідження конкретне до того. Як приклад, нам показували дослідження, чи там ChatGPT може добре перекладати натурально фразеологізми з одної мови на іншу. Мені просто не хочеться це робити. Я вже хочу цей проект закрити поскоріше. Мені це не дуже цікаво. Відчуваєш, що після Ерасмусу змінився стиль чи подача контенту? Стиль чи подача контенту, мені здається, не змінились взагалі. Але якщо йдеться про створення контенту, то мені зараз набагато важче, тому що, звісно, коли я була в Хорватії, то постійно кожен день ти йдеш і щось нове, ти відкриваєш для себе, не знаю, країну, розпорядок їх дня, місто, як воно все виглядає, ціни, університет, якихось нових людей, там погода, ще щось, якесь враження, щось розказуєш, постійно щось є. А ти приїжджаєш додому, ти впрягаєшся знову в цей розпорядок дня: робота, прибирання, робота, навчання. Ти загружений, тому що, ну, все треба наздогнати, ти навіть толком не маєш часу кудись вийти. І дуже важко зараз створити якийсь контент, тому що, по-перше, настільки немає часу, що взагалі нічого не знімаєш, а по-друге, немає раптом ніяких ідей. Тому що, ну, так як я кажу, коли ти в новому середовищі, тобі ідеї приходять постійно, рандомно і в великій кількості. А коли ти вже знаходишся в, скажімо так, тій каші, в якій ти варишся вже купу років, то тобі дуже важко. Я плюс-мінус вже розказала про Хорватію все, що я могла розказати, вже, ну, ніяк не витягну нічого більше, але контент далі треба якийсь робити. Цей момент за останні кілька місяців став моментом, що я знімаю не просто відео, а ділюсь чимось справжнім. Перша розмова на кухні, мені здається, стала таким моментом, тому що це була така ідея, яка, ну, я думала, вона так само не зайде, як всі інші мої попередні ідеї. Я взагалі ні на що не розраховувала, а тут раптом на мене почали підписуватися люди, при тому в такій кількості, що я вже знімаю третю розмову на кухні, і я розумію, що Це дає мені більше, ну, не то, що поле маневру, таку більшу платформу до висловлювання своїх якихось думок. І, наприклад, та ситуація, яка сталася на днях, що я дізналася про свого одногрупника, що він вже не жиє. Sorry, бо я іноді кажу так польським суржиком. А була така ситуація, коли я настільки була в шоці, але я точно знала, який меседж я маю переказати з цієї ситуації. І в мене, ну, вже не було, в принципі, сумнівів, чи треба, чи не треба. А просто я це зробила за 5 хвилин плюс-мінус. І я знаю, що люди, яким це треба почути, вони це почують. І я можу таким чином передавати якісь більш важливі думки, ніж просто там, не знаю, я пішла туди, я пішла сюди. Я розумію, що є різні типи контенту і є різні аудиторії, які цей контент сприймають. Є контент, який взагалі не приносить ніякої цінності. Але, наприклад, я завжди вважаю, що той контент, який я роблю, то хоча б якусь цінність він має. Не знаю, наприклад, я знімаю там якусь цитатку про життя, хтось там, ну, комусь це буде мотивація, комусь це буде нагадування, комусь це просто буде якось естетично, і він там теж буде, не знаю, радісний від того, що побачив. Наприклад, я знімаю, що я пішла щось купила, я знімаю відгук. Хтось буде радіти, ну, комусь це буде корисно, що він, наприклад, хотів теж це купити, і я, наприклад, кажу, що це добре або не добре, ну то вже якесь підтвердження якоїсь думки. Чи там, може, ну, просто хтось собі збереже на майбутнє, що він хоче купити. Так само десь піти. Якась порада десь піти, то люди вже зорієнтуються, ага, тут добре чи тут не добре. Різні такі теж підбірки, чи, можливо, якісь аутфіти теж. Ну, я особисто, наприклад, люблю дивитися, як хтось там одягається, не тому, що я хочу бути така сама, як хтось там, тільки скоріше надихнутися і, можливо, теж якось щось змінити в своєму стилі, щоб більше подобатися собі, а не іншим.
Стараюсь робити так, щоб кожна одиниця мого контенту несла для якоїсь певної аудиторії якусь певну користь. Але, ну, не завжди так є. Плюс є, наприклад, категорія токсичного успіху, де люди розказують, що от їм там 20 років, вони вже то, вони вже сьо, того, що вони такі успішні, а насправді ніхто не знає, як насправді. Може, їм хтось допоміг, може, там їм, не знаю, позичили грошей, чи там дали грошей, чи вони просто народились в багатій сім'ї. Ніхто цього не знає. Я стараюсь, якщо в мене там, наприклад, є якісь успіхи, то пояснювати, як я до цього дійшла, чому і для чого. На даний момент великий розвиток і велику силу, і велику теж відповідальність серед того, що я роблю і що я кажу, коли я публікую якийсь контент, наприклад. Я вважаю, що розмова на кухні мені дала дуже багато, і тому я, звісно, буду старатися її продовжувати. Якщо раптом мій канал стане таким суперпопулярним, що 50 людей мені буде кожен день приходити, то, ну, треба буде просто змінити кількість і все. Але продовжувати це робити. Яку пораду дала б людині, яка планує свій перший Ерасмус чи переїзд? Найголовніше в кожному переїзді, я вважаю, це перевірити документи, легальність того, що ти туди їдеш, на яких підставах. Теж, якщо ти на Ерасмусі отримуєш стипендію, то перевірити точно, яку кількість стипендії, за що, як вона нараховується, коли вона має бути, чи її не треба віддати і так далі, і так далі. Ситуація, чому я дуже сумніваюся, що я поїду ще коли-небудь на Ерасмус, принаймні від мого університету, тому що я до сих пір не знаю, чи ті три проекти, які я роблю, чи вони мені треба, чи вони мені не треба. Теж була проблема з сумою грошей, тому що вона прийшла набагато більша, ніж мені треба було, а в контракті писало, що якщо там, наприклад, щось не то, то я, типу, решту маю віддати. У мене така координаторка, що нереально від неї дізнатися якусь інформацію, щось добитися, щоб вона от пояснила, що і як і чому воно робиться.
Якщо у вас, наприклад, буде така можливість, щоб добре координатора розпитати, що, як, чому, коли, в які там, наприклад, сроки треба щось зробити, донести якісь документи, то обов'язково це уточнюйте. Так само, якщо ви просто переїжджаєте для там життя, то наперед треба уточнювати на рахунок легалізації, як це все проходить, де це все проходить, що потрібно, які документи, коли донести і так далі, і так далі. На рахунок легалізації, то я теж, ну, наприклад, в Польщі знаю дуже багато, тому що я вже тут живу 6 років і в мене вже третя <laughs> карта побиту, і на наступний рік я маю подаватись на карту резидента, тому теж досить важливе питання. Ну і теж про житло теж, тому що ж, ну, треба десь жити. Наприклад, я знаю, що в нас в Хорватії то можна було жити в общазі, в гуртожитку. В гуртожитку, але так як я їхала з мамою на відпустку більше, ніж на навчання, то я навіть не розглядала цей варіант. Але, ну, варто це розглядати теж. Або, ну, якщо ви там переїжджаєте, то треба теж дивитися, чи оренда, чи може, ну, чи оренда там квартири цілої, чи може кімнати, як вигідніше. Як змінився темп життя після літа та поїздок? Темп в мене життя завжди бешений, <laughs> тому що в мене завжди є дуже багато роботи. Я постійно десь знаходжу якусь проблему на свою задницю. У мене зараз теж проблема з лекціями іспанської мови. Я на них ніяк не можу попасти. У мене змінився вчитель, тому що він поїхав на Ерасмус, мій попередній вчитель, і нам дали когось іншого, але та жіночка не дуже була зацікавлена в тому, щоб нас чогось навчити, тому ми зараз маємо з нашим попереднім вчителем онлайн. Але минулу середу, коли був урок, то я ходила на консультацію на рахунок зуба. Ну, в будь-якому разі, темп життя в мене завжди бешений. Я зараз шукаю, наприклад, заняття для спини.
І не можу знайти, тому що в усіх таких великих клубах, які пропонують групові заняття, треба спочатку прийти особисто зареєструватися, і лише потім я можу онлайн собі записуватися на ті заняття, які я хочу. А я не можу попасти до них, щоб зареєструватись, тому що мені не по дорозі. Колись відпочину. От, чесно кажучи, в Хорватії було дуже добре, тому що цілий тиждень я не думала ні про які речі. Я думала лише про те, що мені після навчання треба піти на пляж і щось поїсти ще. А так, взагалі, ноль проблем. Тому треба втягуватися, треба бігати знову, як хом'як на тому колесі. Тако. Чи маєш осінню міні-традицію? Зараз в нас жовтень, вже в принципі яке? 4 жовтня. І так, я маю осінню міні-традицію, але вона скоріше починається від листопада. І це пов'язано з музикою, тому що я слухаю музику кожного дня дуже багато протягом вже багатьох років. Я її слухаю на Spotify. Чесно кажучи, я віддана от Spotify прям, не знаю, всією душею. Як люди, які мають iPhone, то вони купляють кожну модель, хоча в них телефон ще новий, а вони купляють того, що вони віддані бренду. Так само я віддана Spotify. І, як ви знаєте, Spotify постійно, ну, кожен рік десь у грудні публікує підсумки. Але я не знаю, як цього року. Дуже часто було так, що був конкретний період, коли враховувалися пісні, ну, прослухані пісні до цих підсумків. Тобто, наприклад, від 1 січня до 31 жовтня. І було таке, ну, не те, що повідомлення, вони не повідомляли зазвичай про це, але десь можна було на офіційній сторінці почитати, що від 1 там листопада, наприклад, хоча ця дата змінна, вона часом 1, часом 15, але зазвичай листопад. Ті пісні, які ми прослухаємо до кінця року, вони вже не враховуються до підсумків, тому що, ну, потрібен людям, там, які цим займаються, час на те, щоб цю інформацію обробити, ці підсумки теж створити і так далі, і так далі.
І я завжди вважала, що якщо вже мої прослуховування не беруться під увагу, то це дуже добрий час для того, щоб свій плейлист почистити. Минулого року я вичистила свій плейлист так, що в мене лишалося тисяча якось 900 пісень збережених. Зараз вже в мене 2500, тобто звідкись ці пісні всі набрались. І знову ж таки треба їх почистити. Як я це роблю? У мене є додатково скачана програма, називається вона Stats FM. Там туди загружається ціла історія прослуховувань Spotify. Таку можна запросити від Spotify, власне, вони надають таке. І там можна собі дивитися щодо кожної пісні, скільки разів прослухано, там, скільки разів, наприклад, за рік чи за увесь час, і так далі, і так далі. І в мене є там, наприклад, свої критерії. Минулого року, наскільки я пам'ятаю, якщо це була пісня з 2019 року, то там було щось 17 прослуховувань. Якщо це була пісня, наприклад, з минулого року, то хоча б 5. І таким чином я дивилася, якщо я там замало прослухала пісню, значить вона мені не подобається, і вона мені в плейлісті не є потрібна. Ну і, власне, моя традиція така, що я цими піснями завжди ділюся. Ділюся тими піснями, які я, наприклад, видаляю, тому що мені вони не подобаються, але комусь вони можуть сподобатися. І я це роблю на своєму телеграм-каналі з музикою. Там, здається, він називається Helenka's Music, але щось таке. <laughs> Або щось таке. В будь-якому разі, я вас заохочую до того, щоб ви на цей канал підписалися, якщо ви так само любите слухати музику і постійно якусь нову, то, можливо, для вас щось нове там, власне, буде. Я буду дуже щаслива, якщо ви також будете ставити реакції на пісні, які вам сподобались чи не сподобалися, щоб я просто знала, орієнтувалася, чи в когось така сама думка на рахунок цього. І, звісно ж, посилання на цей канал я залишу в описі до відео. Але, ну, власне, це от така моя традиція осіння. В мене також є традиція в грудні, але про це я вже розкажу в грудні теж. І загалом, в принципі, це всі питання, які я підготувала на сьогоднішній випуск розмови в кухні. Я дуже вдячна вам за те, що ви постійно підписуєтесь, постійно лайкаєте, дивитесь, коментуєте також. Це дуже-дуже цінно.
Тому я надіюсь, що ми зустрінемося з вами ще в наступному <laughs> випуску розмови на кухні і що тенденція випуск раз на місяць буде утримана. Ну, можна частіше, але ну, я не настаюю, <laughs> не наполягаю. Все. Всім дякую. Все, пока.